Третє відео, яке я обіцяв, от купаюся. Це я, не знаю, чи я правильно наставив на себе. А зараз я покажу, як далеко я заплив від берега. Ось там берег. Там берег, там лишив маму, бо вона далі боїться йти. А я собі тут купаюся. Вода дуже теплесенька, дуже теплесенька. В обід вона буде ще теплішою. Але зараз краще купатися, тому що тіло не нагрілося ще і легше залізти в воду. А в обід навіть вода тепліша, але тіло нагріється на пляжі таке, і потім в воду ще навіть тяжко залізти. І тут таке є, що температура води дорівнює температурі навіть повітря. І коли ти виходиш з води, то тобі таке добре, що наче ти в воді, чи ти не в воді. Одним словом, ну, не холодно. Маємо порт, маємо, роблю панораму, там є фарватер, туди ходять турецькі, ходили раніше, точніше, минаючи Джагарлач, на Джагарлачі, отам далеко його не видно, бо ми зараз, перше був трохи на вишині, його було трошки видно, тепер його вже взагалі не видно, бо я на рівні моря є, і там є маяк, і далі йде, от туди йде, ті пароми туди йдуть, ще там є, то є Джагарлацька затока, тут де є, а ще там є одна затока, як вона називається, Киргенійська чи як, туди до Криму. І вони, не заходячи в Криму, минаючи в українських водах, вони пливуть собі там свої, не знаю куди там, порти в Туреччину. Але що тут цікаво є, що тут із цього порта, отам порт, і на острів Джагерлач кожних там десь година часу йде такий великий теплоход, возить туди пасажирів. І вони тих туди везе, туди завезе, а звідти, там не знаю, скільки заплатити треба, я теж плавав, але скоріше трошки. А назад везе вже безплатно, бо ти вже туди ніяк не попав, як на тому теплоході. <laughs> Назад вже безплатно везуть. І якщо ти там не встиг на той теплоход, ти там залишився, то там ночуєш. <laughs> А послідній йде 5:30 години, здається. Так, тут роблю панораму на схід, бо мама мене вже кличе. Що?
От то я є так далеко від берега. Ось так я є далеко, але можу ще далі заплисти. Але на що воно? Далі вже нікого нема. Тепло. Одним словом, тепло. Запрошую приїхати в Скадовськ. Багато людей, які мали якісь різні хвороби там, чи з легенями, чи з чим, вони їхали в Скадовськ. І навіть переселялися в Скадовськ, і багато є таких людей, які пішли на пенсію. Ну, такі люди, як ми, бо ми прив'язані до одного місця, а є такі кочуючі, <laughs> що вони трохи тут живуть, трохи в тім місці, трохи в тім місці. То вони зараз багато, я знаю, тут знайомився на пляжі, переселилися в Скадовськ. О, і знову з вами вів я репортаж з Джарилгацької затоки біля міста Скадовськ. До зустрічі! Всього найкращого. А там є погранзастава, до речі. Ну, то вже не буду розказувати, що вони тут роблять, бо ми всі знаємо, який є стан в країні зараз. То всього вам найкращого. А ще псалом розкажу. Господи, Господи, яке велике ім'я по всій землі, із уст дітей немовлят хвалу вчинив єси задля ворогів твоїх, щоб знищити ворога й месника, коли погляну на небо, на діло рук твоїх, на місяць і зорі, що ти сотворив їх, то що таке чоловік, що ти пам'ятаєш про нього? І син чоловічий, що ти піклуєшся ним, славою, честю увінчав ти його, все підкорив під ноги його, вівці, воли, звірі польовії, риби морські, що ходять морськими шляхами. Господи, Господи, яке велике ім'я Твоє по всій землі. Дякуємо Тобі, Боже, за море, дякуємо Тобі за повітря, дякуємо Тобі за мир, який маємо, дякуємо Тобі за здоров'я, яке маємо. Дякуємо Тобі. Алелуя, амінь. Слава Тобі, Боже. Дякуємо Тобі. Ми тут будемо до неділі. Сьогодні маємо вівторок. Приїхали ми в четвер минулого тижня і поїдемо з Божою допомогою, трошки оздоровлені. Ну і були здорові, відпочиті, чи там як. Зміна трошки місця свого постійного перебування, воно і є відпочинок. І поїдемо з Божою допомогою додому. Слава Богу!